Збираються на народне віче активісти, далі прямують безпосередньо на, я так розумію, розмову до пана Онищенка. Взагалі, як ви собі уявляєте, плануєте результат? Чи не буде він аналогічним мітингу, який був рік тому з Мамаєм?
<clears throat> Результат буде переможний. Чому переможний? Тому що Мамай по своїх висловлюваннях ну, відстає від пана Онищенка в гарному розумінні цього слова. Ті речі, які робив пан Онищенко за час свого керівництва, де виганяв студентів на антифашистські мітинги, на антимайдани і
Тобто ви апелюватимете до нього саме цим?
заставляв познімати прапори під час Революції Гідності, учасників Майдану обзивав негарними словами, бурно реагував на привітання «Слава Україні». Ну, ця людина не має права очолювати вищий навчальний заклад у місті Полтава. На сьогодні підготовлений вже не одне звернення і підготовлений запит, який був оголошений у Верховній Раді України до Міністерства освіти і до Генеральної прокуратури. Поряд з тим є в мене звернення до Служби безпеки України, вони зараз на опрацюванні. Крім того, ми зустрічалися із паном Квітом, із міністром освіти, до якого їздили викладачі, чинні викладачі, звільнені студенти. Крім того, завтра о 10-й годині буде пікетування Міністерства освіти, паралельно із пікетуванням наших органів влади і технічного університету. Завтра ми принесемо вимогу, чи то резолюцію, чи то буде воно в вигляді депутатського звернення.
Ви там теж будете безпосередньо як народний депутат, громадський активіст.
Так, звичайно, я є співорганізатором даної акції. Принесемо звернення до органів влади області, щоб вони дали свою оцінку, хоча б політичну, таким діям, бездіяльності, висловлюванням ректора технічного університету. На сьогодні ми вже оцінку чули і позицію пана Ворони, який сказав, що чоловік, ректор, який переслідує своїх підлеглих і студентів за політичними переконаннями, не має права займати цю посаду, очолювати цей навчальний заклад. Завтра хотіли почути думку від пана Головка. Пройдемо до технічного університету. Що говорити з паном Онищенком, <clears throat> я не знаю.
І чи взагалі ви збираєтеся з ним говорити, зокрема?
Не планував я таких перемовин. Ми планували підійти до технічного університету, показати студентам, показати викладачам, що питання, проблема, конфлікт, який виник у технічному університеті, вже покинув його межі. Це вже проблема всієї нашої полтавської громади, тому що це ганьба кожному із нас. Якщо у нас такий ректор працює, ми байдуже сидимо і за цим спостерігаємо. Хочемо донести цю позицію.
Можливо, ви бачите серед колег пана Онищенка, скажімо так, заміну?
Можливо, вам так здається.
Мету я переслідую не змінити шило на мило. Мету я переслідую створити свободне, вільне товариство серед викладачів і серед студентів у технічному університеті, щоб вони врешті-решт перестали боятися оцієї диктатури. Тільки ти не так подивився, щось не так сказав, ти під загрозою звільнення. Якщо вони стануть вільними людьми, вони із свого середовища самі генерують адекватну людину і оберуть її на посаду ректора свого навчального закладу. Ну, я не переслідую мету там Онищенка зняти, якогось Петренка, Григоренка призначити. Ні в якому разі. Тим паче в Верховній Раді ми ухвалили закон про вищу освіту в Україні, який дає велику, широку автономію для навчальних закладів, для вищих навчальних закладів. Але хвилює одне, що допоки дойде черга до виборів у технічному університеті, пан Онищенко позвільняє всіх неугодних, всіх людей, які ще мають громадянську позицію і можуть вільно висловлювати свою точку зору, обставить себе підлабузниками такими негарними, які є пристосуванці, які прогинаються під Онищенка, такими лизоблюдами. От. І відповідно, хто ж тоді обере? Знову вони віддадуть свої голоса за Онищенка, і з такою політикою він вічно буде правити. Якби це був приватний якийсь навчальний заклад, я б порекомендував викладачам і студентам написати заяву і піти звідти від такого керівника.